Привіт, любі дорогі близнюки! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя. Це кохання, чого приємно очікувати, чого остерігатися, який моральний стан вашої пари буде у січні місяці. Для людей, які в пошуку, витягнемо карту, запитаємо ангелів, які шанси а, і можливості приготував вам січень місяць, щоб зустріти свою половинку. Також фінансова сфера, чого приємного очікувати, чого остерігатися, чого робити, що не робити, щоб примножити фінанси і не втратити. Також робота, яка зараз атмосфера пануватиме в, в робочому колективі, на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися, що не робити, що навпаки робити, щоб примножити. І також витягнемо карту, запитаємо у ангелів, а які шанси знайти роботу для тих, хто в пошуку нової роботи, або взагалі не має роботи в пошуку, або хто хоче поміняти роботу. І також витягнемо карту «Загальна енергія місяця січня», під якою енергетикою пройде цей січень місяць. Буде він спокійним чи навпаки таким дуже стрімким і насиченим. І так, перша карта і перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз атмосфера пану-, яка атмосфера пануватиме в січні місяці у вашій парі? Так, і, дорогенькі, хто не підписаний, дивиться мій канал, підписуйтеся, будь ласка, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми думками. Також можете задавати запитання свої. Але краще задавати запитання у мене в інстаграм-аккаунті. Переходьте на мою сторінку інстаграм, там щотижня, щочетверга іде рубрика «Питання тарологу», і ви можете задавати свої запитання. І я вам відповідаю. Більше живого спілкування зі мною на моїй інстаграм-сторінці. А посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Переходьте, тисніть і до зустрічі. Так, дивимося, яка зараз атмосфера панує у вашій парі. Зараз, можливо, є якісь образи, а, якісь обмеження, щось вас стримує. Стримує вас, ем, маєте, можливо, якісь, якась розмова має бути між вами, і ви чекаєте тої розмови, або ви не йдете на зустріч партнеру, або партнер не йде на зустріч. Щось у вашій розмові, як то кажуть, не клеїться. Не можете ви знай-, дійти спільного знаменника, або не йдете на компроміс, хтось з партнерів не йде на компроміс. А зараз така м, Ситуація незрозуміла трохи, незрозуміло і нема ясності, нема чіткості і а, чого нема розмови, такої конструктивної розмови зараз між партнерами а, не відбувається. Є такий застій в відносинах. Застій, нема чіткості, нема ясності, що далі. Що далі? І, ем, здається, вам а, якось тут десятка, дев'ятка, це все мало би йти до якогось логічного завершення. Ви стоїте між таким ем, питанням так чи ні, так чи ні. Вам треба дати відповідь. Вам треба знайти ту відповідь. І поки що зараз ситуація буде в такому підвішеному стані. Однозначно це все вже затягнулося і всім вже хочеться більше чіткості, ясності, щось будете проясняти, щось будете обговорювати. Це дуже важливо для вашої пари, якусь ситуацію обговорити і дійти компромісу. Так, чого приємного очікувати у ваших стосунках? Буде шанс. Так, доля вам приготувала шанс. А є якась можливість, або ця чаша повна можливостей, і це ще може бути і, знаєте, така чаша розчарування, якщо тут такі карти трошечки йдуть незрозумілої ситуації, це чаша може бути такого розчарування, або навіть так і якоїсь болі до сліз, щось буде незрозуміло, все ж таки шанс є, тому що карта взагалі, оцей та, туз чаш, дуже світла карта, дуже хороша. Якщо ви знайдете в собі силу знайти рішення, доля вам буде давати цей шанс. І все в ваших руках, тому що туз – це тільки початок, це не результат, це не здійснення уже чогось, це тільки початок, це тільки шанс, який вам треба не пропустити, а як схопитися за цей шанс, не втратити його. Так, дивимося далі. Чого остерігатися в парі, чого не робити, чого не слід робити. Так, дивимося. Чого тут не слід робити? Мовчання, не грати в мовчанку, тому що людина наодинці і не слід робити, не слід мовчати. Все ж таки треба йти на переговори. Якщо ви будете мовчати, нічого не вияснювати, а все залишиться і буде тільки буде наростати як сніжний ком. Тому остерігайтеся мовчання. А важко, тому що тут карта такої важкості, уже нічого. Але треба буде піднімати це питання, яке висить над вами. Обов'язково. І тут підказка. Підтримка у вас буде. Якщо ви почнете це робити, хоча вам, може, зараз не хочеться, думаєте, що це нереально неможливо, але треба набратися сили, тому що паж – це підтримка, це завжди от карта сама випала. Це у вас буде підтримка, діло зрушиться. Пажі і тузи – це також початок. Початок, щось починати з малого. Тут ще пажі можуть підказувати на те, щоб починати, як то кажуть, по краплинці, покроково, не робити з горяча, не робити з плеча, а так покроково, тихенько підводити до цієї теми, щоб не, не наробити шкоди, тому що пажі і тузи – це хороший шанс, але його треба підтримати, і так легенько під, енергія допоможе вам вийти на той рівень. Так, тепер фінансова сфера. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері? Дивимося. В фінансовій сфері може бути трошки така, а, таке колесо сансари, зайві витрати. І, і у фінансовій сфері а, ще це карта масштабування. Це карта масштабування, це карта розширення. Можливо, ви будете розширювати це, як виходите за межі, можливо, ви навіть будете впроваджувати якийсь бізнес ще, якби ще якась можливість, навіть за кордоном ви будете щось втілювати в життя, свою ідею втілювати життя десь в життя за кордоном по фінансах, вкладання якесь. І це розширення команди вашої, або створення ще одної. Чудова карта по фінансах, чудова. Це така масштабність, масштабування. Будете мати якісь ідеї, буде проходити масштабування. Так, чого остерігатися? Ну, тут е, треба м, розширюватися, у вас тут йде карта розширення, і остерігатися вам треба буде ще тоді збирати фахівців. Тут уже більше така увага на команду. Це командна гра, і вам потрібна команда. Пам'ятати, що як один в полі не воїн, а збирати команду вам треба. Це така командна гра, вам треба команди. Тому що одні ви далеко, тобто якщо ви робите тільки на себе, а тільки вашими руками все робиться, масштабування потребує ще команди, і вам треба збирати команду. Так, або ще якесь додаткове таке, може бути ще додаткове джерело доходу. От як, тому що ця карта доходу і не тільки від вашої майстерності, а ще якесь джерело доходу у вас прийде. Прийде ще одне джерело доходу, можливо, від оренди, від якихось дивідендів, або це може бути, можуть бути гроші партнера, або якась спадщина. Буде ще якесь додаткове джерело доходу. Так, дивимося робота. Яка перспектива і чого очікувати приємного на роботі? А, ну, тут може бути перевірка. Бачите, як дракони? <laughs> А це очікувати перевірки або самим перевірити все. А, тобто зробіть таку ревізію, контроль в своїх на роботі, якась буде така встряска. Щось, щось будуть перевіряти, перевірка, щось нове, якийсь рух буде однозначно. Однозначно рух буде. Так. І буде багато, ну це як колаборація, коли люди удвох щось роблять, або злив компаній, або ще одна людина прийде в, а, в вашу компанію, може прийти ще одна людина, може бути, що ви будете втілювати щось ще, якесь, а, щось нове в вашу компанію, якась нова ідея вам прийде, а, щось нове, можливо, рекламу будете давати. Або з кимось колаборацію будете робити, тому що тут двійка жезлів – це завжди, коли робиться щось удвох. І це дає результати хороші. Це коли два партнера, це коли ще ви будете, можливо, ще відкривати додатковий якийсь, додаткову гілку обслуговування, щось нове будете привносити у свій бізнес, в роботу, якщо це ви є, або якщо ви найманий працівник, вас можуть просувати по, по службі. Ви от мали одне завдання і зараз вас, тому що це є карта прогресу. Можливо, це буде кар'єрне просування. Так, тепер у нас карта шанс на кохання для тих людей, хто не в стосунках. Які сюрпризи приготував вам січень місяць, чи є шанс зустріти свою половинку в січні місяці? Так, дивимося. Рицар на коні спішить до вас. А це може бути партнер молодший за вас. Так, суттєво молодший. А ви маєте шанс зустріти таку людину.
І тепер на пошук роботи. Хто а, в пошуку роботи, а, які шанси січень приготував для вас? Чи знайдете ви в січні роботу? Задамо запитання. М-м, карта четвірка. Четвірка жезлів – це чудова карта, позитивна карта. Це відповідь так, робота буде, ви знайдете роботу в січні однозначно, тому що це карта тріумфу, карта радості, карта святкування. Це дуже чудова карта, вона також дуже позитивна карта. І однозначно це тут люди святкують, вам буде що святкувати, ви знайдете роботу таку, як ви хочете. Є всі шанси. А що для цього треба? Підкажіть нам, ангели, що для цього треба? Дисципліна, карта дисципліни, як ви вже а, берете свою, всі свої навички, все, ви керуєте, ви не зупиняєтеся, тому що і це просування в справах. Але в першу чергу це карта дисципліни. А, і дисципліна допоможе, ваша самодисципліна допоможе вам досягнути цієї мети, допоможе вам знайти роботу. Тільки дисципліна і не зупинятися, тому що це карта руху, безперервного руху вперед. Це чудова карта, це така карта везіння, удачі, коли ви не зупиняєтеся, коли ви постійно рухаєтеся вперед. Так, і давайте витягнемо зага- карту загальної енергії, як, під якою енергією пройде цей місяць січень. Так, дивимося. Маг. Карта Маг. Це карта особистості. Це так як маг номер один. А номер один – це завжди я. Звертайте увагу на себе. Звертайте увагу на те, що ви робите. Тут людина має чарівну паличку. Це маг. І ви є та людина, яка керує своїм життям. І ще ця карта підказує, що в січні, які тут підказки можуть бути, в січні станьте головним героєм свого життя. Керуйте своїм життям. А ще це карта головного героя, це як сісти за кермо і їхати, бути керманичем свого життя, не бути пасажиром, скажімо так. Щоб життя не проходило повз вас, щоб ви мали те кермо, яке керує вашим життям. Керуйте своїм життям. А щоб керувати своїм життям, треба мати ціль в житті. Оприділіться своєю ціллю, куди ви їдете, тому що навіть якщо ви сядете за кермо і ви не знаєте, куди вам їхати, ви так і приїдете в нікуди, не знати куди. Тобто, як сідаєте за кермо, у вас є конкретна ціль, куди ви їдете, так і в житті.
Бажаю вам оприділитися з вашою ціллю, істиною. Обнімаю вас, люблю. На все добре.